Доброго дня! Сьогодні у нас урок по функції FlowAlongSrf. Дана функція дає нам змогу проєктувати елементи на криві, на будь-які площини, на вази, на шари, на будь-яку поверхню, яка є у нас попередньо замодельована. Тобто простіше нам створити їх рівними, ось так, а потім накинути їх просто на цю форму. Отож, приступимо. Ми для початку ми вибираємо ті об'єкти, які нам потрібно, ем, які нам потрібно спроектувати на дану площину. Ось, ми вибрали. І тепер е, при англійській розкладці ми набираємо функцію FlowAlongSrf. Ми бачимо, що у нас тут от вона набралась. Flow along the Surface. І нажимаємо е, кнопочку Enter. В строці командній пише е, вибрати базову поверхню, з якої ми будемо проєктувати. Ми вибираємо її. І Target Surface, тобто площину, на яку ми будемо проєктувати. І ми вибираємо її. Так, ось, у нас спроєктувало ті елементи, які були у нас вибрані. Але ті елементи, які ми не вибрали, ми можемо а, в подальшому допроєктувати на, а, ну, до нашої загальної композиції. Тобто, таким чином ми можемо додати елементи і вибирати їх, і поступово докидувати, щоб ми, ну, якби наочно могли оцінити дизайн і додати якісь певні елементи. Думаю, що це доволі зручно. Для того, щоб повторити функцію, нагадую, що працює е, права кнопка як повторення е, попередньої функції. Ми нажимаємо праву кнопку, у нас знову запустилась функція. Ми вибираємо базовий surface і тоді Target Surface. Опа, я мимо. Sorry, контрол Z. Повторюємо правою кнопкою, вибираємо Surface і тоді сюди. І ми бачимо, що допроектувався цей елемент до кінця. Отож, зараз вже це нам не потрібно, ми його приховаємо і зможемо подивитись, як воно виглядає в рендер вигляді. М, у нас тут криві. Давайте ми їх сховаємо. Вибрати криві і сховати. Е, ці зірочки я спроектував для того, щоб показати, що ми в подальшому можемо працювати з цією моделлю. Ну, наприклад, я не хотів тут виступаючі елементи, я хотів, щоб там було це вдавлено. Тобто ми вибираємо наше яйце, вибираємо Boolean Difference і вибираємо ті об'єкти, які ми хочемо якими ми хочемо вибрати там форму. Тобто ми вибрали одну частину правою кнопкою підтвердження. Ось. І, наприклад, нижню частину також. Вибираємо об'єкт, з якого ми маємо вирізати частини, нажимаємо праву кнопку і вибираємо ті об'єкти, які ми потрібно вирізати. Ось. І для підтвердження нажимаємо праву кнопку мишки. Ось, у нас знову вийшло. Ось так працює дана функція. Ви можете це об'єднувати, можете і не об'єднувати. Діло в тому, що е, теперішні програми по три де-друку вміють лікувати моделі, і щоб не робити все прямо до кінця, ви можете насправді це опускати. Але якщо хочете, звісно, все зробити чітко, то ці всі елементи між собою потрібно збулінити через ось цю функцію Boolean Union. Надіюсь, вам урок сподобався. І якщо у вас будуть якісь запитання, то я з радістю їх вислухаю і запишу якийсь черговий новий хороший урок. Гарного всім дня, гарного навчання, ну і з прийдешніми святами вас.